Вже тяжкії дні горя надходять, і ще тяжчі на людей прийдуть. Голос Божий в любві закликає, о, покайтесь, страшний суд іде. Голос Божий в любві закликає, о, покайтесь, страшний суд іде. Господь збере народи племена, і я вірю, плакати будуть. Святим Словом Божим судженії всі народи за гріхи будуть. Святим Словом Божим судженії всі народи за гріхи будуть. Божий голос з неба закликає, о ангели, ідіть на весь світ. Зберіть мені всіх моїх праведних, що прийняли мій святий завіт. Зберіть мені всіх моїх праведних, що прийняли мій святий завіт. Мертві встануть, як труби затрублять перед Богом, мусять дати звіт. А апостоли сядуть на престолі і з Христом будуть судити світ. А апостоли сядуть на престолі і з Христом будуть судити світ. Відізветься Христос із престолу і промовить: мої ангели, відлучіть всі вівці по правиці, а по лівій грішнії козли. Відлучіть всі вівці по правиці, а по лівій грішнії козли.
І настане гіркий час ридання і тяжкая розлука навік. Розлучиться батько з рідним сином, розлучиться жінка й чоловік. Розлучиться батько з рідним сином, розлучиться жінка й чоловік. Розлучаться також рідні сестри, а також свекруха й невістка. Розлучиться рідний брат із братом, розлучиться мати і дочка. Розлучиться рідний брат із братом, розлучиться мати і дочка. І промовить Господь до праведних: нагороду вам мою даю. За те, що ви були мені вірні, виповняли заповідь мою. За те, що ви були мені вірні, виповняли заповідь мою. Голодував, дали мені їсти, я жаждав, дали мені води. Я був нагий, мене зодягнули, чужаницю у дім прийняли. Я був нагий, мене зодягнули, чужаницю у дім прийняли. Я був хворий, ви прийшли до мене, відвідували мене в тюрмі. Що зробили одному з найменших, те зробили самому мені. Що зробили одному з найменших, те зробили самому мені. Грішним скаже: ви не дали їсти, я жаждав, ви не дали води. Я був нагий, ви не зодягнули, чужаницю в дім не прийняли. Я був нагий, ви не зодягнули, чужаницю в дім не прийняли.
Я був хворий, не прийшли до мене, не відвідали мене в тюрмі. Не зробили одному з найменших, не зробили самому мені. Не зробили одному з найменших, не зробили самому мені. Грішним скаже: ідіть в вогонь вічний, адже я не знав ніколи вас. А праведним відіть моє царство, нагорода вже чекає вас. А праведним відіть моє царство, нагорода вже чекає вас. А праведним відіть моє царство, нагорода вже чекає вас. Дорогі друзі, наближається день другого приходу Господа Ісуса Христа, і відбудеться Воскресіння людей. Ті люди, котрі під час свого земного життя стали виконавцями Божого Слова, увійдуть у блаженне вічне Боже Царство. А ті люди, котрі під час свого земного життя не стали виконавцями Божого Слова, опиняться у вічному вогняному озері. Це буде вічна розлука між цими двома категоріями людей. Про цей особливий день так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія, двадцять четвертий розділ з сорокового по сорок другий текст. Будуть двоє на полі, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Дорогі слухачі, а чи попіклувалися ми про те, щоби ми та наші рідні змогли увійти у вічне Боже Царство, а не у вічне вогняне озеро? Тому давайте будемо виконавцями нового заповіту.
А для того, щоби бути його виконавцями, нам особисто найперш необхідно щодня уважно читати і вивчати новий заповіт. Так говорить Господь до нас через Євангелію від Матвія двадцять чотири сорок чотири. Тому будьте готові ви, бо Ісус Христос прийде тієї години, коли ви не думаєте. Слава Ісусу Христу!